Молдек, ребенок, тут не же люди, у людей, нас туда твои семьи, и нажимать набирает помощь. Вот теперь наяроваем домашнее закрывает. Чего ты делаешь? Вас знімають. Отлично. А для чого? Просто вас то всі говорять, а то все гарячий. А я з вами розмовляю українською. Я теж з вами буду розмовляти українською. Окей. Золоте. А для чого знімаєте? Вселяв своєї безпеки. А що, я дуже страшний? Конец. Дякую. Замазу. Так бійтеся мене. Будьте же кто-нибудь умудры.